Слава нації, шановне панство! Я рада вас бачити і щиро вам дякую, що ви долучилися на наш другий канал «Студія Фаріон». І, власне, на цьому каналі, я так сподіваюся, я і промовляю, бо поки що маємо проблеми із каналом, де нас майже 260 тисяч, але ми працюємо невідступно, хоч як би наші вороги не хотіли нас заблокувати. Дуже дякую вам, що ви поширюєте наше відео, за те, що підтримуєте нас фінансово і за те, що ми спільно з вами творимо зовсім інший, абсолютно невластивий для абсолютної більшості так званих блогерів інформаційний простір. Я, звісно, говорю лише про те, що мене найбільше хвилює і що мене найбільше болить. Тому сьогодні поговоримо, мабуть, на до певної міри несподівану для вас тему, але вона свідчить про колосальні загрози у розгортанні нашої війни уже впродовж другого року.